В цьому відео я зайду на крутий український сервер з телефону. Ну а зроблю я це все на чудовому сервері LuVCraft. Тому заварюйте чайок, беріть всякі солодощі. Ну а я не смію вас затримувати, і ми розпочинаємо. Ну і насамперед заходимо в пошук. Ну і пишемо, звичайно, Pojav Launcher. Знаходимо та, звичайно ж, завантажуємо. Після того, коли заходимо в програму, додаємо свій обліковий запис. Можемо й просто ім'я, адже я не настільки дурний, щоб не користуватися всілякими лайфхаками. І обираємо реліз-версію. Обираю 1.16.5, з неї працює сервер і, думаю, не дуже буде лагати. Та можемо нажимати кнопочку «Грати». Та почекаємо невеличке завантаження. Ну, як ви, друзі, бачите, на вашому екрані запускається Java Minecraft. Ну і ось ми на головному меню, тому ж давайте змінимо нашу мову. Ну і звісно ж обираємо солов'їну. Як ви бачите, гри в мережі нема, тому настав час лайфхаку. Вимикаємо вашу інтернет-мережу та заходимо знову в програму. Як ви бачите, наш лайфхак працює. Ну що ж, і настав час додати IP нашого серверу. Ну і ось наше чудове IP. Назву сервера я вже додавати не буду, тому якщо хочете, по бажанню додавайте. Вмикаємо нашу інтернет-мережу, і тепер у нас провантажується сервер. Ну і все, можемо сміливо заходити. Як ви бачите, ми зараз на сервері. Як ви бачите, лаги є, але терпимі. Ну що ж, ось тепер зайдемо на Анархію 1. Ну і ось я заспавнився і мій аккаунт, і я біля варп-шахти. Тому якщо у вас гарний телефон, можете сміливо грати. Я вже на цьому сервері граю, як ви бачите, ось мої неймовірні ресурсики. Ну а тут я трішечки розбираюсь у механіці, і, як ви зрозуміли, тут можна вімкнути ще й клавішу мишки. Також, якщо ви хочете вімкнути чат та прописати якусь команду, натискайте на оцю верхню кнопочку чат. Тому я навіть намагався трішечки пограти. Навчився махати кулаками. Ну і давайте оглянемо наше меню. Як ви бачите, PvP арена і таке далі. Це ви як зайдете на сервер, зможете самі ж оглянути. Ну що ж, я думаю, що вам ця інформація була корисна. Тепер ви можете зайти на будь-який сервер з телефона. Ну а з вами був я, Влад. Набираємо 30 вподобайок, я виживаю на LuVCraft з телефона. Ну і всім бувайте, не хворайте!